Це ти мені те побажав?
А ви вже обмінялися? А що вам побажали? Скажіть, будь ласка.
Мені, мені гарну жінку пообіцяли, років так двадцять п'ять, тридцять, сорок, ну, щоб була в формі.
Прочитайте.
І щоб не, щоб не дуже, ду- не дуже зазіхала на їжу, щоб вона була в формі, щоб у нього була фігурка, е, офіс і, і все таке проче.
Щоб була в формі.
Поняв?
Прекрасно.
Фейс, фейс.
Ми бажаємо щиро, також доєднуємося, щоб це бажання збулося, щоб знайшлася така дівчина такого віку і в такій формі.
І з таким офісом.
І з таким офісом. Так, ідемо, все найкращого.
Ні, не тільки не з таким.
Так. Штаб Закарпаття, дякуємо. До побачення, до зустрічі. Хорошо. Обов'язково. Добрий день, вітаємо всіх з наступаючим Новим роком. Бажаємо вам смачного. Всім, хто зараз приїжджає, бажаємо смачного. До вас приєднується ангела, ой, армія ангелів. Ми проводимо акцію «Новорічна пошта любові євромайданівців». Збираємо солодкі, а також позитивні побажання учасників Євромайдану один одному. І хочемо підійти зараз до штабу. Якого?
Мальтійська кухня.
Мальтійська кухня. Добрий день! Усім смачного, усім дякуємо за гарну роботу і пропонуємо вам долучитися до нашої акції. Шановні дівчатка, вам не треба нічого робити, просто е, отримати свій подарунок на Новий рік, а саме побажання від євромайданівців, які для вас залишили дуже цікаву листівочку. Просто вийміть з цієї баночки дуже гарну листівку, де написано особисто вам побажання на цей рік. І можете зачитати.
Будь ласка. Доставайте собі побажання.
А в кого є вільні руки, наша акція також полягає в тому, що ви можете написати своє побажання для інших учасників. Що там було? О, прекрасно!
О, це я.
Любов – це у нас головний тренд. Так, ну але ви, мабуть, зайняті. Ви можете підмінити один одного і зараз хтось написати побажання. Ми ваше побажання віднесемо в інше місце. Дайте листочок, дайте листочок.
Ручку надо.
Дайте нам листочок, ми напишемо в кухні вам. Кілька штук ми напишемо вам.
Да-да-да, кілька штук буде огонь все.
Ні, і маркер. Ми